Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І я це вже вложила Єфремчика в нас сьогодні. Він заснув рано. Якось привик уже раніше ввечері засинати. Угу. Хлопці грають тут в футбол. Я зрозуміла, що ця трава висохла не тільки через це, що хлопці тут бігають, ні. Тому що і там біля Оксани, там ніхто не бігає, вона просто вигоріла. Тут була дуже жара, а люди, ну, а тут не відразу почали поливати її і через те, але вже відходить. Потрошку відходить. Я хочу показати вам, як хлопці мої граються, і Оксанини хатки роблять. Так дуже цікаво просто. Я згадала своє дитинство. Ось тут ми взяли в Наташі і Євгени. Вони віддали, їм не треба вже, щоб баскетбол грати. Просто учитися навіть.
Мам, а що заправка?
Угу. Угу.
От така заправка тут у нас.
І подивіться, скільки вони.
Діма, мам, отако, о, отако, о, і воно заправляє.
А, супер!
Ну, заправляє машини.
Скільки вони построїли хаток.
А типа у Роми бочка.
Це Діми і Якова. Отак палочками обгородяно, бачу, так помаленьку. Краса!
І це Мам, але я на той пожар не розбився.
Припаркували. Далі це чия?
Тимофійна.
А це Тимофійова, теж бачу палочки, тут загорожа, тут дрова, <laughs> парковки, їхні місця так геть обгородили. А це чия?
Ромина.
Ромина?
Угу.
Рома самий старший, то він саме більш вміє.
Ні, Максим таку поставив, а потім він хотів сюди переїхати.
Ага. Так він обгородив. <laughs> Так що хлопці теж роблять хатки, як ми колись робили кухню, завжди варили їсти, я пам'ятаю, з піску, з води, листя нарвемо і вже був щавльовий борщ.
Так то він сюди. А Рома суп построїв. Угу. Да.
Так цікаво, дуже мені згадалось дитинство.
Я сюди дубль вивозив. Угу.
Подивіться, тут такий
А думаємо, Діма стій.
куточок, що сюди не заїжджає машина. І
А? Ні, то де заїжджала сюди машина.
не заїжджає?
Заїжджала там.
Да.
Мам, коли перший раз будеш з Максимом грати?
Да. У що?
Сакер.
Ви що, хлопці, ну?
Сакер. Yes, please.
<laughs> Ну, Я не вмію так грати. То якби тато Вітя грав якось з Дімою, бо дуже просили, <laughs> то так поміж тими корчами подер ноги до крові, бігали, <laughs> гралися.
Окей, come on. Мам, ти будеш... Мам, мам, як ти упадеш, то буде штрафна.
Да, штрафна.
Якщо будеш трохи плакати.
Ти змерз, бежи і вдівайся. Дивіться, якщо ви думаєте, що в Америці діти не мажуться, то це вже якийсь чистіший він. Ноги там, які руки, в всіх хатках граються, що трохи і видно, як їм.
Чистий?
<laughs>
Діма, можна трактором поїхати трохи?
Тоже грязне замазуються. Такий у нас простенький вечір.
Діма, можна трактором проїхати?
Я сьогодні їздила в місто, трошки що-небудь купляла з моїми хлопцями.
Я
З трьома. Я скажу, не привикша з трьома їздити і трохи важко, але
тобі дам Я тобі дам ви. Отакого ви.
скоро в Тимофія буде канікули із середи, вроді, чи звідки там починаються, то треба привикати.
Вийде.
Я сьогодні їх завезла ще в мол біля того дерева, там, де дітки граються, вони там трохи погралися, хвилин 40.
Прицепом тако я прицепом. Діма, я теж можу виїжджати. Вмію.
Такі довольні, що просто
Діма, давай покажу. Діма, давай покажу.
дуже були раді, що я їх завезла. Завтра, якщо все добре, дасть Бог, буде день, то я планую їх повезти в парк.
Діма, я.
Хай трохи граються хлопці, а то ж їх нема тут площадки, і вони вже просто самі собі придумають.
Діма, я.